Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Українська асоціація футболу.
Якщо не найважливіший, то один з найважливіших м'ячів.
Я надзвичайно щасливий, я супер щасливий, тому що ми на Євро. Перемогою.
Дякую.
Це було неймовірно.
Згоден.
На характері перемагати — це в наших серцях.
Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу, разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новини про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, разом сильніші.
Ми на Євро. Які відчуття?
Сашко, дуже, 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 дуже радий за всіх.
Які можуть бути відчуття, коли забив переможний гол? Скажи мені.
Це колосально, це колосально. Для кого ця перемога, друже?
Дивись, дивись, який щасливий.
Для всіх наших українців, для наших воїнів, в першу чергу. Я надію, що ми хоч трішечки зробили їх щасливішими. І слава Україні!
Героям слава. Скажи про цей момент, коли ти пробив. Була передача від партнера, вирішив бити в кут.
Так, я вже до передачі знав, куди буду бити. Жора мені добренько покатив, так як треба, під один дотик. І я.
А ти одразу пробив, одразу прийняв рішення.
Да.
Цей гол точно доповнить колекцію твоїх шедеврів.
Ну, шедеврів, може, ні, але важливих м'ячів, напевно, може, Якщо не найважливіший, то один з найважливіших м'ячів, чесно кажучи.
Ми сьогодні знову зробили камбек, така ми вже, напевно, команда. Нам треба робити камбеки.
Я не знаю, мене вже це лякає, тому що ми завжди починаємо з мінуса і завершуємо з плюсом. Ну, слава Богу, що так нам вдається. Але треба старатися починати з плюсу і закінчувати з плюсу.
Ну, було трошки важко в першому таймі, там той момент десь, напевно, недостатньо йому дали, скажімо, забагато простору, і цей їхній форвард наважився на такий удар і теж класно виконав, так?
Ну, так, добре розібрався, але там наші хлопці підсковзнулися, що перший, що другий, і так йому вдалося забити.
Офсайд дуже засмутив вас, коли офсайд був.
Ну, засмутив, але ми розуміли, що треба далі, далі, далі.
Що Станіславович сказав в перерві? Як змінити гру?
А?
Що Станіславович в перерві сказав?
Ну, ще більше атакувати, ще більше відкриватися, ще більше передач в штрафну.
Швидкий гол допоміг.
Все. Дякую.
Друже, ну що ж, тепер чекаємо поїздки на Євро.
Чекаємо.
З перемогою.
Дякую.
Всім привіт! Зараз ми візьмемо інтерв'ю у Сашка. Так. Сашко,
Так, я ось тут.
що можеш сказати? Ти щасливий?
Я надзвичайно щасливий, я супер щасливий, тому що ми на Євро. На Євро ми вже разом з Борею. Боря теж на Євро. Боря теж на Євро.
Без емоцій. No comment.
Це колосально. 12, 16, 20 і 24. Ми вже 4 поспіль на Євро.
Іди к нам.
От і ми. Ми на Євро. Таловєров, Мудрик і вся команда. Come on, baby!
Це
Перемога.
Повірте мені, всі дуже чекали цього моменту. Я знаю, що всі в вас вірять. Я буквально отримав 1000 смс підтримки. Люди на першій лінії, які захищають зараз нашу країну. Ви дали їм якийсь невеличкий кусочок щастя. Тому я дуже дякую вам за це. Ви молодці.
Чудова футболка, трофейна, друже. Ну що, з перемогою. З перемогою.
Дякую.
Сьогодні вийшов у старті. Як тобі перший тайм взагалі?
Ну, ми знали, що буде така тяжка гра, і, звичайно, Альберт зробив Такий м'яч. У них було один-два моменти, але ми також були у нас багато моментів. Але саме головне це, що ми проявили характер сьогодні і вийшли на Євро. Це була наша задача, і тому ми все одно нагнітали, і кожен дуже вийшов мотивований, але ми пропустили цей безглуздий м'яч. І в другому таймі закінчили роботу, тому вітаю всю Україну з перемогою.
Все ж таки твій одноклубник відзначився. Небезпечний він форвард, ну.
Звичайно, я казав перед матчем всім хлопцям, що він з одного моменту може забити м'яч, тому був дуже небезпечний. І
Дали йому трошки простору, да? Він там
так, але саме головне — це реакція, це характер цієї команди, це колектив. Хочу сказати, що приємно грати в такій групі, тому що і на тренуваннях бачиш, яке відношення у цієї команди до тренування, до ігор. Тому рухаємось далі і готуємось на Євро. І вітаю всю Україну, Збройні Сили України, ті, хто захищає Україну. Я думаю,
все ж таки ми себе показали як така команда камбечна, так? Весь час нам треба перший раз пропустити. Чого так?
ну, сподіваюся, що на Євро цього не трапиться, тому потрібно проаналізувати те, що зробили не так, і рухатись далі.
Що сказав в перерві тренер, як змінити гру?
Що?
Що сказав тренер в перерві, як змінити гру?
Заспокоїв команду і сказав, що потрібно додати трошки в рух, в Русь. І ну, ми бачили по першому тайму, що в нас були багато моментів, але не могли забити, тому була дуже, дуже впевнені були на другий тайм, те, що ми можемо змінити ситуацію і перемогти сьогодні.
І все ж таки ми показали характер, ми команда, яка вміє в останні хвилини перевертати гру. Це однозначно факт. По цьому плей-офф.
Це дуже великий плюс для команди, і, як я сказав, це значить, що у команди є характер, і як ми бачимо, що і в Боснії, що сьогодні люди, які виходять на заміну, вони посилюють гру, тому дуже важливо, щоб всі були готові на 100%, кожен, хто виходить на поле, міг би підтримати і додати в грі.
Отож ти помінявся з футболкою з одноклубником, так?
Так, звичайно.
Так домовились, чи так вийшло вже так?
Ні, так домовились.
Ну що ж, одні емоції, емоції колосальні. Ми на Євро. Вітаю, друже.
Так, звичайно, дякую, дякую.
Супер.
Всю Україну з перемогою.
Браво!
Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, капітане, вітаю з перемогою.
Дякую, дякую.
Чекай, чи перший раз ти був на лікуванні, якщо я нічого не забув?
Зі старту так.
Зі старту, було, звичайно, що як навіть попередній грі, але зі старту якесь це додавало хвилювання від того, що ти з капітанською сьогодні?
Так. Так. Ну, напевно, капітан повинен більше спокою давати. Це я намагався всім підказувати, допомагати всім.
В цьому моменті, коли пропустили, трохи дали ми забагато простору цьому їхньому грізному нападнику Гудмунсону.
О, так, на жаль, дали пробити, і наш голкіпер не бачив момент удару, тому так вийшло. Але з останніх подій бачимо, що
Вольові перемоги допомагають нам, і коли ми пропускаємо м'яч, починаємо грати краще, і це якось розв'язує руки нам.
Це однозначно, але справді ми, може, порівняно з Боснією так само володіли м'ячем більше, не так багато вдавалося в першому таймі. Чому думаєш, нас так вивчають добре?
Вважаю, що трохи нервуємо, тому що на кону дуже велика путівка на Євро, і це дуже серйозно, тому команда молода і всі бояться зробити перший крок, але коли ми пропускаємо, то це все злітає і починають грати в нормальний футбол.
Два наших вінгера зіграли ключову роль, один і другий забили. Наші крила атаки спрацювали.
Ну, так і повинно бути. Хто ще буде забивати?
Ну, власне, справді, Віктор, його бракувало в попередньому матчі. От його важливість в цій грі, чи ти б міг пояснити, яка його саме важливість була?
А ви знаєте, у нас всі хлопці важливі, і ті, які не потрапили до заявки, тому що всі ми разом як одна сім'я, всі друг другу допомагаємо, і навіть в тренувальному процесі <clears throat> ми всі разом, і тому кожна фігура в нашій команді грає велику роль.
Коли забили 1-1, і потім видно було, що гра наближалась до завершення, але ми все намагалися свій момент знайти, щоб не доводити справу до додаткового часу. Таке було ваше прагнення, таке було завдання.
Ми відчували, що ми сильніші, відчували, що наша підтримка допомагає нам, тому ми знали, що цей момент буде, і навіть якщо були б екстратайми, ми все одно дожали би їх.
І Мудрик забив.
Таке відчуття було.
Коли Мудрик забив, все вже було відчуття, що все ми зробили. Ну, ясно, що треба було дограти, але
Ні, потрібно до кінця, до самої останньої хвилини, там 90, 100 хвилин, 120, 100, 125, скільки там додадуть, потрібно грати до останньої хвилини.
як би ти зараз описав свої емоції?
Стримано, щаслив, щаслив, дуже щаслив, виконали завдання, але наше завдання тепер інше – поїхати на Євро і там достойно виступити.
Так, до чого ж будемо готуватися. Слава Україні з перемогою!
Дякую, героям слава!
Георгію!
Так.
З перемогою, друзі!
Дякую.
Це було неймовірно.
Згоден.
Давай про гол зразу твій, той, що ти Мудрику пас дав.
Який гол?
Ну, твій асист, так.
А, про гольову передачу. Ну, зв'язка спрацювала, я побачив Михайла, він крикнув і віддав йому передачу.
Слухай, ну, давай хоча б на хвилинку.
Зараз, секунду, давай я заберу портфель.
Все ж таки ми така команда камбеків. Перший тайм чомусь знову не вдавалося. Чому так?
Та я не знаю, напевно, трохи підлаштовувалось під їхню гру, а треба починати було зі своєї гри, якраз вже мали таку проблему. Але добре, що в другому таймі швидко виправилися.
Ну, власне, що сказав тренер Феррер? Як грати, як змінити гру?
Сказав піднятися мені і Маліновському трохи вище, грати більше на атаку і швидше з м'ячем працювати, більше грати вперед.
І все.
Що там, думаєш, справді був офсайд, здається, мінімальний, коли ми зрівняли під кінець.
Я не знаю, якщо чесно, я не бачив.
Ну цей не надломив момент, що нам не зарахували гол після таких
Мені здається, навпаки, дав більше ще такого імпульсу, так, якраз, що ми вже, як можна сказати, відкрили рахунок і
імпульсу. І все.
бачили, які моменти в нас є, щоб ми можемо забити гол.
Ну, однозначно ви хотіли дотиснути суперника ще до кінця основного часу, щоб не було додаткового.
100%.
Прагнули, робили. Але ще раз про цей епізод. Ти побачив Мишка, в принципі, ви вмієте так грати.
Так, я бачив його, я подивився наліво, бачу, Михайло набігає, я йому віддав передачу, і це вже його виконання, майстерність, тому можна віддати в першу чергу йому належність.
Ну тепер вже будете феєрити на Євро.
Звичайно.
Літом буде і Євро, і Олімпіада.
Так.
Потягнеш два?
Звичайно, я хочу. Сподіваюсь, найголовніше, щоб не було травм, я буду готуватися до цього.
Дякую, друже, удачі. Дякую.
Все, дякую.
Так, друже, з перемогою вітаємо. Ця роздягальня ще тримає ці емоції, щойно ми переживали радість. Як тобі взагалі ця гра? Знову ми робимо камбеки, знову все непросто. Ми не йдемо легкими шляхами.
Ну так, нічого легко не буває. Як бачите, головне, що ми пройшли далі. Всі виклались на максимум і віддали всі сили. Дві дуже тяжкі гри було в нас такі вольові перемоги, тому зараз всі сили віддали на футбольному полі, що зараз аж немає більше емоцій.
Ти виходив, які тобі установки, завдання тренер давав?
Ну, я виходив при рахунку 1-1. Ми розуміли, що зараз Ісландія буде сідати низько, тому потрібно шукати свої моменти. Ми бачили, що йому вже тяжко пересуватися на футбольному полі. Тому я чекав свій момент. Добре, що Михайло відзначився і зробив свою справу, і ми зараз вийшли на Євро.
Слухай, ти знаєш, хто наші суперники в групі? А ну, згадаємо. Мишко, знаєш?
Бельгійці, румуни і Словакія.
Бельгійці, румуни, так і... Ні, чехи, здається.
Ні, словенці.
А, чехи це у нас у цьому, в Лізі націй.
Словенці. Словенці або словаки.
Словаки, так.
Так.
Словаки. Ну, якщо що скажеш про групу?
Ну, такої прохідної команди немає. Як бачимо, всі зараз вміють грати в футбол, ті ж боснійці, ісландці, з усіма тяжко, тому я думаю, що ми підготовимося і покажемо свою найкращу гру.
Сьогодні, звичайно, ти завжди любиш, коли твій Вітя віддає пас. Ти вийшов, Вітюшка, Вітю поміняли після цього, чи перед тим, я вже зараз забув, такі емоції.
Ну, там, да, ну трішки був так, там хвилин.
Чуть-чуть він ще був на полі, так? Десь там він тебе, здається, намагався знайти.
Да, він намагався знайти, але дуже багато суперників було, вони сіли в 6 захисників і вже було тяжко. Але добре, що все так закінчилося.
Дух в нашій команді ого-го, а?
Ну да, ми любимо камбек, повернутися в ігру, тому я вважаю, що це також на характері перемагати, це в наших серцях.
Кому присвятимо перемогу?
Всій Україні і Збройним силам України.
Ну а зараз назад до Іспанії. Будете грандам ще трошки поборотися, не дасте їм легкого життя.
Так. Думаю, так. Зараз дуже важливі 9 ігор залишилося, тому я думаю, що зараз команда з новими емоціями підійдемо до цих важливих матчів.
Давайте, удачі вам, там вамос, з перемогою і до зустрічі у червні.
Вамос! Дякую. Бау-бау.
Ромчик, ну що ж, щирі вітання. Ми це зробили, і це головне. Ми пройшли цей плей-офф.
Ура, ура, ура.
Такі для нас неприємні завжди плей-офф, але цього разу прорвало нас. Хоча було знову непросто.
Ну, звичайно, в футболі просто не буває, тому ми всі знали, що такий матч буде складний, але молодці, що витерпіли і в кінці показали рівень.
Класний був гол, класні емоції. На жаль, цей офсайд, думаєш, там мінімальний був.
Я дивився повтор, не знаю, не знаю, не знаю. Важко сказати поки. Ну, таке головне, що ми виграли, пройшли на Євро, і це саме найголовніше.
Навіть якщо не зарахували, але ти зараз забивну серію маєш, нормально все йде. Все ніби так ту-ту-ту.
Та дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Треба продовжувати працювати, вірити в Бога, і все буде гаразд.
Сьогодні справді була колосальна атмосфера, постійно вболівальники кричали «ЗСУ, Україна», відчували цей заряд енергетики.
Ну, звичайно, це перемога тільки для ЗСУ, для всіх людей, які захищають нашу країну. Ми зараз працюємо тільки для них і дуже їм вдячні, що така підтримка. Тому це все для них.
Справді, коли пропустили в цьому першому таймі, хоча до того більше володіли м'ячем, не вдалося створювати, не вдавалося до цього моменту, але пропустили такий, ну, як скажімо, удар під дих. Як ви в цей момент пережили?
Ну, я чесно був спокійний, тому що знав, що ми вирівняємо гру і повернемося в матч, і я був впевнений, що перемога буде за нами.
Вийшли тим же складом на другий тайм спочатку, без замін. Як тренер сказав, що змінити, як підкоригувати гру?
Показав нам деякі тактичні схеми, як потрібно вскривати оборону суперника, тому <laughs> Зінченко про.
Так, я показую тільки верх, окей.
<laughs> Тому все гаразд, що добре закінчилось, так і всі щасливі.
Однозначно. Як тобі ісландці взагалі? Десь так очікувано, може не такі сильні чи...
Ні, я думаю, що ми заслужено їдемо на Євро, у нас команда сильніша і ми заслужили поїхати на Євро.
Сумнівів жодних не було в тому, що зможемо переламати, як ти кажеш. І видно було, що в цей заключний період часу залишався в основному часі, ви намагалися все зробити, щоб не довести справу до додаткового, скажімо так. Сьогодні от два матчі паралельно закінчилися пенальті.
Ну,
І Грузія, і Польща.
не потрібно доводити матчі до пенальті, тому що там лотерея, і ми це знали, тому ми були, можна сказати, сильніші і домінували на полі, тому все добре, що все добре закінчиться.
З ким граємо на Євро, пам'ятаєш?
Румунія, Бельгія і Словенія. Словакія, Словаччина.
Словаччина, Словаччина, Словаччина.
О.
Словаччина. Нормальна група?
Ну, гарно, гарно. Важка.
Сашко показує. Так. Хороша група.
Хороша група. Вперед.
Давай, Україна вперед, дякуємо.
Молодці! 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 Міша, є мудрик.
Є.
А він мене, до речі, знає.
Зараз якраз це от фотографуєте тут.
А він любить поїсти, я йому точно дам.
Що ти, шоколад для мудрика?
Да, шоколад для мудрика, 100%.
Так, а ну давайте глянемо, що там.
Ну це таке, ну, трошки солодощі, баночка ось до нутели.
Солодощі.
До речі, апельсин з Португалії, з домашнього садка.
Супер, то зараз буде йти.
Мішка, Мішка, Мішка. Мішка, візьми шоколадку.
Це тату Сікана.
Будь ласка, це від Сікана, тато, візьми. Це я Сікану привіз, його нема, ну візьми, ну що мені, дякую за гру.
Вийшло, все вдалося?
Да, все в мене порядок.
Дякуємо вам, дякуємо. Браво, браво. Ви найкращі.
Дякую, дякую вам, ви найкращі сьогодні, ми так постаралися.
Найкращі
А ви перемогли, перемогли.
хлопці, молодці. Браво, браво, дякую.
Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.